Уявіть ситуацію, ви впевнені, що йдете прямо, попереду чіткий орієнтир, зламане дерево або світліша ділянка лісу. Ви запам'ятали напрямок і просто рухаєтесь уперед. Минає година, потім друга, і раптом ви бачите те саме дерево, але з іншого боку. Це не містика і не паніка. Ви потрапили в явище, яке рятувальники називають блуканням по колу. Сьогодні на каналі "Правдива історія" ми пояснимо, чому без компаса або чітких орієнтирів людина фізіологічно не здатна йти прямо і як це може коштувати життя. Людське тіло несиметричне, одна нога завжди трохи сильніша, а інша трохи довша, або рухається з меншою амплітудою. Різниця мінімальна, часто 1-2 мм на крок. Ми цю різницю навіть не відчуваємо, але на сотнях і тисячах кроків вона накопичується. Поки ви бачите сонце, горизонт або далекі орієнтири, мозок постійно коригує рух, але в тумані, вночі або в лісі ці корекції зникають. У результаті цей мікроскопічний перекіс накопичується. Крок за кроком людина непомітно відхиляється в один бік і починає рухатися по дузі. Через кілька годин ця дуга замикається в коло. Ви думаєте, що йдете вперед, а насправді повертаєтесь туди, звідки вийшли. Це явище багаторазово перевіряли експериментально. У Німеччині та США проводили тести. Людям зав'язували очі або виводили їх у відкриту місцевість без орієнтирів і просили йти прямо. Результат був однаковий. Жоден учасник не зміг пройти прямо більше кількох сотень метрів. Усі без винятку починали рухатись по колу, хтось ліворуч, хтось праворуч, навіть фізично підготовлені люди. Це важливо, це не страх і не слабкість, це особливість роботи вашого тіла і мозку. Є лише кілька надійних способів не потрапити в цю пастку. Перший – правило лінії. Не дивіться під ноги. Виберіть два або три далекі об'єкти, що стоять майже на одній прямій – дерева, стовпи, вершини. Дійшли до першого, одразу шукайте наступний далі. Так ви постійно оновлюєте напрямок. Другий – небесні орієнтири. Сонце або місяць можуть допомогти, але з поправкою вони рухаються. Тому напрямок потрібно коригувати приблизно раз на годину. І головне правило: якщо ви помітили, що бачите знайомі місця вдруге, зупиніться. Це сигнал, що ви вже ходите колом. Тепер ви знаєте дві речі: як холод обманює мозок і як тіло змушує вас блукати по колу. Але що робити, якщо ліс раптово закінчився і перед вами замерзла річка? Якщо вам важливо розуміти, як діяти в таких ситуаціях, приєднуйтесь до каналу "Правдива історія". Про найнебезпечніші помилки на льоду у наступному відео. Зустрінемось!